Привіт-привіт! Вітаю всіх на каналі Taro.oberig. Я до вас сьогодні з розкладом на лютий місяць. Лютий місяць для скорпіонів. Витягую три карти. Перша, друга, третя. Порада вищих сил. І так, починаємо читати. Скорпіони. Початок місяця лютого у нас починається з хворобливого стану та розуміння, що не в змозі вплинути на ситуацію, яка завдає болю. Наступна карта вказує на конфлікт та бажання все знищити, посваритися. Ця карта вказує на швидкий перебіг подій, можливо, неочікуваний перебіг подій. В кінці місяця карта вказує, в кінці місяця така ось енергія буде, вказує, що родина допоможе вирішити питання, які були актуальні протягом місяця періоду. І порада вищих сил використати урок із критики, яка лунала у вашу адресу. Ось такий розклад для скорпіонів на лютий місяць. Дякую за перегляд. Буду вдячна вам за підписку, лайки, вподобайки, за підтримку мого нового каналу Taro.oberig.